775, з вами 775. На дворі 2022 рік, а багато хто досі боїться бути обдуреним інтернет-магазином. Ні, це, звісно, реально, тільки якщо ти не будеш слідкувати простим правилам. По-перше, ознайомся з майданчиком, чи є в них фізична адреса, скільки років вони на ринку, чим більше, тим краще. А ще краще, якщо це ціла мережа магазинів. А далі нам допоможе Google. Тут продавець не може нічого видалити та відредагувати, і нам буде простіше викрити шахрая. Звертаємо увагу на рейтинг, ну хоча б 4 зірки. І ретельно читаємо відгуки, причому важлива їх кількість та хто їх пише. Це не мають бути акаунти одноденки. А якщо ще й відправка товару без передоплати та присутня гарантія, взагалі можеш не боятися. Ну не буду кривити душею, в першу чергу я хотів сказати, що 775 підпадає під усі ці критерії. А ще в нас безкоштовна доставка. Та ти ж не тільки техніку купуєш. Ці поради стануть в нагоді при виборі будь-чого в інтернеті. Так що роби тільки безпечні покупки, все буде Україна.